Дивіться сьогодні у випуску новин. Які пільги передбачені для первомайців? На сесії Первомайської міської ради вирішували, як перейменовувати вулиці. Усіх запрошують на масштабне прибирання міського парку.
У Первомайську з року в рік не вщухає тема необхідності соціальних виплат. На сьогоднішній день на обліку в управлінні соціального захисту двадцять дві тисячі триста п'ятдесят шість пільговиків. Не варто недооцінювати важливість реєстрації власної пільги, адже виплата здійснюється з моменту подання заяви.
Пільги е, ми надаємо згідно законів, які сьогодні діють на території нашого, нашої держави. Е, Всіх пільговиків, е, які сьогодні проживають в місті Первомайську, зареєстровані в місті Первомайську, вони повинні бути е, зареєстровані також у нашому єдиному реєстрі автоматизованому е, осіб, які мають право на пільги. Е, У разі зміни, знову ж таки, проживання, е, пільговик або його законний представник повинен повідомити про це письмово. Чому це йдеться? Тому що кожна пільга обраховується сьогодні по е, реєстрації громадянина за місцем, де він отримає цю пільгу на відповідні комунальні послуги. Е, Коли е, відбуваються зміни, ми вносимо до реєстру, і е, цей реєстр е, змінюється, і е, кошти е, саме на, залучаються з державного бюджету саме на підставі цього державного реєстру, тому що підприємство нам надає списки, ми їх звіряємо по- за програмою з нашим єдиним реєстром пільгової категорії, і тільки по тому ми фінансуємо підприємство.
Якщо із часом виникли якісь зміни у складі пільговиків, працівники соціальних служб радять звернутися до сьомого кабінету в управлінні соцзахисту Первомайської міської ради.
З першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року е, відбув- пільга на- призначається на, для учасників війни, сімей померлих на житлово-комунальні послуги згідно, е, відповідно до м, доходів. І ви знаєте, е, дуже прикро було, коли люди приходили до нас і в березні, і в квітні, і говорили, ми не знали, що нам потрібно прийти і здати свою декларацію про доходи. Е, Ну, ми це озвучували, і кожна, е, особливо це багатодітна родина, отримала таке, написала таке, е, розписку дала про те, що вона ознайомлена, що через кожних по півроку лю- люди повинні приходити, здавати свої доход- доходи для того, щоб призначити пільгу. Тому я дуже прошу е, всіх, хто сьогодні не звернувся до нас, звернутися, але попереджаю, що ця пільга не буде повернута з першого січня. Вона буде призначена тільки вже з того місяця, до- з якого до нас звернувся наш пільговик.
Найчастіше люди звертаються до соціальних служб із проханням виплатити пільги за минулі місяці під час опалювального періоду.
Ми вже виплатили сто сімдесят дев'яти громадянам е, цю м, суму, і це становить сто шістдесят три тисячі, але біля ста е, осіб і що до нас не прийшли і не звернулися, і чекають взагалі не, не знаємо ч- чого. Е, Тоді приходимо в грудні, е, просимо, о, мотивуючи, що ми не могли прийти, але ви с- зрозумієте, що кошти замовляються в державний бюджет. Якщо людина прийшла вже в грудні в дер- до нас, нам важко замовити ці кошти в державний бюджет, тому що е, припиняються всі розрахунки з е, управлінням соціального захисту.
Багатодітні сім'ї також мають право на оформлення пільги, тому з таким питанням треба вчасно звертатися до управління соцзахисту.
На даний час в управлінні є в наявності посвідчення для батьків та дітей з багатодітних сімей. Тому, кому необхідно їх отримати, просимо вас підійти в кабінет номер сім. При сьо- при собі мати фотокартку три на чотири та документ, який посвідчує особу. Цей документ дає право сьогодні е, проїзду в нашому громадському міському транспорті.
У Первомайському міськвиконкомі пройшла позачергова сесія міської ради. Така потреба виникла у зв'язку із процесом перейменування вулиць, який на сьогоднішній день надто затягнувся. Депутати підняли на розгляд найбільш спірні назви вулиць, які найперше викликають у громадян сумніви.
Вулиця Комінтерна пропонується перейменувати на Августа Гана. Я прошу перейменувати на вулицю Фабричну. А на вулицю Фабричну, тому що ця вулиця Комінтерна упирається прямо в підприємство. А вулиця Мікояна перейменувати на Августа Гана, тому що ця вулиця ближче до тої мельниці, де був Август Ган, який її будував. В березні дві тисячі чотирнадцятого року загальними зборами Санта України було запропоновано вулицю Дзержинську перейменувати на вулицю Героїв Небесної Сотні. Чому два роки і ця пропозиція не врахована? Я наполягаю на тому, що вулиця Дзержинська була перейменована на вулицю Героїв Небесної Сотні. Вулиця Климента Готвальда. Я вважаю, що е, цю вулицю потрібно назвати або Фортечною, або Верхньофортечною, тому що іменно на цій вулиці було вперше побудована фортеця.
Вер... Хай буде Верхня Фортечна, ну, ну ніяк не, не Гончарна. Е, Олександр Миколаївич, ви хо- хочете сказати по театральній вулиці? А я вам скажу, це було до революції. Був купець, який е, е, значить, в приміщенні якогось будинку да, відкрив театр для своєї дружини. І цей, цей театр там проіснував аж три-чотири роки.
Я вам хочу сказать, что город, город это не только фабрика, это культурное пространство.
Все.
В тысяча девятьсот семнадцатом году там был зачитан в здании театра во время э, антракта, когда шла пьеса Панаса Мирного «Лавыревна, там был зачитан текст первого универсала Центральной Рады, представителем Центральной Рады Деревянко. Я думаю, что наш город э, относительно тех э, событий не э, очень богат, богат ими, чтобы мы сегодня разбрасывались такими, я считаю, ну, очень серьезными для нашего города событиями историческими, которые через эту улицу мы могли бы увековечить. Поэтому я просил бы вас все-таки оставить Дзержинского улицу Театральную.
Замість того, щоб перейти до зваженого обговорення, депутати влаштували суперечки. Закликати членів міської ради до порядку було дуже важко.
Мы сейчас просто запутаемся в этих предложениях, обсуждениях и прочее. Это только один человек сделал свои предложения, и мы уже полчаса, час их обсуждаем. Вернуться к голосованию по каждой улице, по каждой улице, и дело пойдет с мертвой точки, это раз. Во-вторых, э, даже я ничего не имею против Терезы Марголис, но я знаю точно, что это название с жителями улиц не обговаривалось. У меня на руках есть протокол с их подписями за другое название.
А жителям это предлагалось?
У меня есть их подписи вот в руках.
Но вы предлагали это название.
На собрании квартальных. Квартальная сидела здесь, она слышала это название. И, по-моему, никаких подписей в пользу Мар- Терезы Марголис они вам не принесли.
Дехто із депутатів настояв на тому, щоб при перейменуванні вулиці надавалася перевага вшануванню національної пам'яті українського народу.
дев'ятого січня Січнева. Е, да, нормально.
Те ж саме, що кавалерійська.
Да. Будьонний стала кавалерійська. Ну,
Так, так само, як е,
да, да, да. Е, або або е, комунарів Болеслава Потоцького. Шановні, хто такий Болеслав Потоцький? Болеслав Потоцький – це взагалі був польський граф, прислужник царського режиму Миколая, Миколая Першого. І ми намагаємось зараз... А, а що, скажіть, у польській нації немає е, видатних постатей? Адам Міцкевич великий на світовому рівні е, митець польськ, е, польської громади, польської нації, він не заслуговує на те, щоб назвати. Треба, треба назвати Болеславом Потоцьким.
Щодо провулка Ульянівський, Володимирівський. Волод, Волод, а, кня, князь Володимир, то давайте вже назвемо іменем князя Володимира той провулок, а не Володимирівський, то це буде, це, це вже геть, знаєте, знущання таке.
При таких бурхливих обговореннях і палких суперечках депутати забули про голос народу, який вже затвердив деякі із назв.
Майже вже три години йдуть і йдуть одні тільки сварки з приводу перейменувань. Я не буду е, брати е, ну, е, інші вулиці, я хочу сказати по своєму окрузі. Запропоновані і мешканцями, і на зустрічах мешканців, то, що запропонували, я в робочу групу е, включав, значить, пропозиції, але дивлюсь опять е, знову в рішенні сесії, знову йдуть пропозиції не ті, які е, були мешканцями, озвучені мешканцями даних вулиць. А ті, які включили, йдуть опять сварки і перепони з депутатами. Їх не влаштовує та, Над- Надії Крупської, наприклад. Да? Мешканці при- запропонували вулицю Надії, тому що ну, не хочуть вони змінювати, ну не, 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 ну, не хотять. Вони привикли до цієї назви, і для них це важко. Вони б хотіли б залишити вулиця Надії.
Ситуація з перейменуванням ускладнюється ще й тим, що у певних випадках за цю процедуру треба платити пересічним громадянам міста.
Вообще это очень серьезный вопрос. О том, что нам говорят, что нам это все будет жителям бесплатно, это миф. Потому что если любой человек даже будет брать, э, э, продавать свою, свою недвижимость, он должен будет сначала пройти эту процедуру, а это опять деньги. То есть всех э, жителей это коснется материально. Э, Даже если человек будет брать кредит, он должен будет сначала э, все свои документы, заплатив, естественно, перевести э, на данную улицу, которая будет переименована.
До питання перейменування вулиць треба ставитися відповідально, в першу чергу громадянам міста. Часто люди чинять супротив таким змінам, замість того, щоб взяти участь у цьому процесі. Варто пам'ятати, що топоніміка Первомайська – спосіб увіковічити визначні події чи імена в історії жителів міста.
Вот, например, возник э, такой вот вопрос. Очень многие люди ко мне обратились э, из улицы Щорса для того, чтобы и улицу Щорса переименовать на улицу Еврейская. Дело в том, что там очень старое поселение было м, еврейской национальности, э, люди там проживали. Э, Есть пропозиция эту улицу переименовать на э, девять человек, есть подписи, для того, чтобы м, Миколу э, Щорса переименовать на героев АТО. Вы знаете, никто в сессионном зале не против Чтобы улицу назвать героев АТО. Но э, не эту маленькую в Круче улицу, а э, предложения были и по улице Дзержинского э, назвать героев АТО и так далее, другие предложения. Очень меня возмутило то, что э, вроде как историки участвовали в формировании названий улиц. Но смотрите, если улица Григория Котовского, я уже на сессии предлагала назвать эту улицу Пилипом Орлика, а не Верхньофортечна. Как же понять, если историк, он не понимает, что самую первую в мире конституцию написал Пилип Орлик? Пилип Орлик написал эту конституцию и научил все народы, весь мир жить по конституции. Во Франции э, аэропорт Орли назван в честь нашего Орлика, Пилипа Орлика. Вы представляете, они, французы, гордятся нашим земляком, а мы нет.
Тому не залишатися байдужими до історії свого міста – обов'язок самосвідомого громадянина.
Очень сложно сегодня работать, но я думаю, что депутаты найдут себе силы и э, назовут улицы так, чтобы не было стыдно перед своими избирателями, чтобы удовлетворить все пожелания избирателей и жителей этих улиц. И в результате думаю, что все закончится благополучно.
двадцять третього квітня о десятій годині ранку по всій Україні розпочинається наймасштабніше прибирання під гаслом «Зробимо нашу державу чистою разом». Звичайно, Первомайськ також не залишається осторонь всеукраїнських подій, тому представники учнівського самоврядування міста вирішили організувати серед молоді повноцінне прибирання міського парку імені Петровського.
Наше місто Первомайськ вирішило долучитися до цієї акції. Учнівське самоврядування та студентське самоврядування підтримали дану ініціативу. Та завтра у міському парку імені Петра Івановича Петровського ми збираємося прибрати наше улюблене місце відпочинку – міський парк. Тобто закликаємо всіх взяти участь у даній акції. Ми повинні пам'ятати, що лише від нас залежить природа нашого краю, хто, якщо не ми, подбає про наше навколишнє середовище, і повинні всіляко долучатися до подібних акцій. Завтра у нас планується чотириста п'ятдесят людей, які точно будуть, тобто ми також сподіваємося на більшу активність, звичайно, сподіваємося, що місцеве населення також підтримує дану ініціативу та вийдуть усі на прибирання, як і влада, міські організації, підприємці та підтримують даний проект. Отже, давайте будемо разом дбати про наше середовище і кожного дня, кожної години робити все, щоб наше майбутнє стало кращим.
Організатори акції запрошують усіх небайдужих мешканців Первомайська долучитись до заходу. Із собою потрібно взяти інвентар для прибирання та зручний одяг.